Проти незаконної вирубки лісу в національному парку "Гуцульщина" протестують горяни. Люди переконані, до знищення заповідного лісу причетні працівники парку, зокрема його нинішній очільник. Нині директор знову без жодного конкурсу претендує на керівну посаду. Жителі категорично проти. Алла Пас з'ясовувала, чому.
Під стінами Міністерства екології жителі гірського села Пістинь намагаються захистити національний природний парк "Гуцульщина".
Ліс сиростучий, що ми бачимо на плакатах, вирубується під виглядом сухостою, продається.
Зараз ми тут, тому що ми проти свавілля оцих іменно чиновників Національного природного парку "Гуцульщина". Ми з ними боремося вже 6 років.
Цими днями міністерство має переобрати керівника парку. Селяни дізналися, на це місце без конкурсу претендує нинішній директор Василь Пророчук. На думку протестувальників, саме він покриває незаконну рубку. Здорові дерева нібито видають за санітарні чистки після стихії. На підтвердження демонструють світлини та відео.
Чітко видно свіжий затіс, накладено краски зеленого кольору. Смерека сироростуча, без ознак пошкоджень.
Десятки сотень писем звернення у Генеральну прокуратуру, у Міністерство екології, але ніхто на нас не реагує.
В самому національному парку "Гуцульщина" наслідки незаконної рубки зняти камері ТСН заважають працівники парку.
Я поб'ю камеру, сказав. Забери камеру, піди мені з раку, на.
Лісники вгамувалися лише після дзвінка у поліцію, тож зняти вдалося небагато. Один з місцевих активістів, сам працівник Держлісгоспу, розкриває ще один сценарій махінацій. Здорові дерева тут нібито видають за шкідливий для лісу сухостій. Так і рубають.
Коли ділова деревина пиловника на ринкових цінах в середньому коливається біля 1000 гривень за кубометр, то таких дров воно коливається від 240 до 300 гривень.
Керівник Гуцульщини усі звинувачення відкидає. Нібито селяни повстали проти нього, бо поклали око на землю парку.
Ніколи не робив цього, не роблю і робити не буду. Всі рубки, які в нас є, є законні.
Торік екологічна інспекція вже перевірила роботу у заповіднику.
По національному парку на площі 7 тисяч гектарів ми виявили 109 кубів самовільно зрубаних дерев на суму 321 тисячу. А також ми виявили самовільну рубку на території, яка входить в склад національного парку, 267 кубів на 1 200 000.
У Мінекології після мітингу селян питання призначення керівника парку відклали.
Ми проведемо внутрішнє службове розслідування, будемо оголошувати конкурс стосовно відбору інших кандидатів на цю посаду.
Поки ж активісти готують пропозицію до обласної та Верховної Рад, аби рубку карпатських лісів визнали екологічною катастрофою. Алла Пас, Ольга Нескородіна, Роман Дучик, Михайло Путята, ТСН 1+,1.